Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми проведемо аудит інтернет-магазину ikonnalavka.com.ua, оскільки він створений на конструкторі сайту ZAKUPKA. Заодно ми подивимося, якість сайтів конструктора ZAKUPKA, які вони показують технічні характеристики і наскільки вони успішні будуть при SEO-просуванні. Отже, дизайн сайту, я б сказав би, шаблонний, і непоганий, і не ідеальний, але не сучасний. Ну, в принципі, розмова в нас йде не про картинку, а про те, як цей сайт написаний програмістами конструктора ZAKUPKA і як його бачить сама пошукова система Google. Отже, сервіс PageSpeed називається, який перевіряє всі технічні показники, все SEO-просування, оптимізацію внутрішню і показує нам прогноз успішного SEO-просування. Отже, інтернет-магазин на платформі ZAKUPKA. Ми бачимо, що оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Компанія Google заявила, що саме ці фактори вони є прямим чинником оприділення позиції сайта в пошуку. Далі в нас йде оцінка якості, оптимізації. Бачимо, сайт для мобільних пристроїв по SEO-просуванню не до кінця оптимізований. Бачимо причину, ну це досить повільна робота програмного коду сайта, швидкість завантаження сайта, ну так собі. І, в принципі, бачимо, що зображення сайта завантажується досить довго. Далі ми, спустившись нижче, бачимо багато претензій і зауважень від пошукової системи Google до програмного коду. Наприклад, зменшити вплив стороннього коду, скоротити час виконання кода. Далі в нас є видаліть код JavaScript і CSS, який не використовується. Я розумію, що код сайта, можливо, на іншій сторінці використовується, тому варто подгружати і показувати лише той код, який бере безпосередню участь в роботі сайта. Получається, мертвий код, він заповільнює сайт, про що нам Google і говорить. Для комп'ютерної версії в нас також оцінка основних інтернет-показників не пройшла перевірку, оцінка 64 із 100 і багато претензій до програмного коду. Переходимо до кроку номер 2. Ми бачимо, що багато зауважень і помилок, до речі, в платформі створення сайтів ZAKUPKA. Ну, в принципі, в сумі маємо 72, потрібно обов'язково виправити. Це не дуже є якісна робота. Далі хочу показати інтернет-магазин на чистому коді. Ось такий магазин, наприклад, виберемо і перевіримо його на оптимізацію. Все, оптимізація повна як для комп'ютерної, так і для мобільної версії. У нас максимальна оцінка якості, технічні показники також. Давайте порівняємо швидкість. Ось комп'ютери, там можуть бути 0,3, 0,5 секунд. Інтернет-магазин для комп'ютерів уже 1,2 секунди, що приблизно в 3 рази довше. Далі ми бачимо повна відсутність будь-яких зауважень і претензій до програмного коду. Тобто це говорить те, що код сайт написаний якісно і немає коду, який не приймає участі в роботі та відображенні сайту. Це лише Досягається тим, що код коротший до 1000 разів приблизно. Переходимо до кроку номер 2, перевіримо код сайта на стандарти консорціуму Всесвітньої павутини. Ми бачимо, що сайт на чистому коді має 0 помилок. Так має бути, так має виглядати робота дійсно висококваліфікованого спеціаліста. Тому раджу виправити ці помилки, оптимізувати сайт для успішного SEO-просування, адже не потрібно нехтувати зауваженнями від самої пошукової системи Google, щоб ваше SEO-просування було дійсно успішним і більш дешевшим. Дякую за увагу, за перегляд і бажаю всього найкращого.